Добровільно, примусово вас заставляю хайпити один одного. Неважливо, як ви один до одного відноситесь. Коли людина опустить очі, почне робити ось так, і вона почує, що люди вже від того прокачуються, вона ж взагалі офігітельно розкриється в раунд. То ми один одного зможемо так відкривати. Хотілося б побажати, щоб ми з вами постійно були в особливому зв'язку, щоб ми занурились в раунди один одного не тільки в плані контексту, про що танцює, а й що відчуває кожен з нас. Ми ж знаємо, що коли хтось танцює, ми з ним. Та навіщо мені заслужувати ваш хайп? Навіщо вам заслужувати мій хайп? Це тренування. Ніхто не повинен ні перед ким вийожуватись і показувати, який він класний. Якщо це тренувальний, то на тренуванні всі однодумці, всі як один живий організм. Тренувальний session, він такий, коли ми все забули про своє, ми зараз тут. А коли ми вже на якихось змаганнях, там open session, просто сходка десь там в якомусь місті, там ви не повинні хайпати прям кожного при кожному. Чи буде круто, якщо ви будете з кожним на хвилі? Це буде офігенно. Але ви не повинні на тренуванні, ми один організм. Якщо ви не погоджуєтесь, ви можете це сказати, але це нічого не змінить.